Друзі, вітаю! Сьогодні готую прості, бюджетні та смачні тефтелі, тож приєднуйтесь, приготуємо разом. На дрібній терці я натираю картоплю. Віджимаю з неї сік, він для цього рецепту нам не потрібний. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Сюди ж додаю фарш, дрібно нарізану цибулю та натерту моркву. Також на дрібній терці я натираю часник. Сюди ж додаю яйце, сіль, перець та борошно. Борошно за бажанням можна замінити на крохмал. Гарно все вимішую. Тепер формую тефтелі та викладаю їх у форму. Роблю заливку. До води додаю томатний соус та вершки. Перемішую, заливаю тефтелі та ставлю їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на одну годину. Ось і все. Смачного!